Вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо медитацію «Спокій і прийняття». Знайдіть для себе десять хвилин вільного часу, знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потривожить. Сядьте або ляжте, як вам буде зручно. Ви можете закрити очі, а можете не закривати очі. Робіть так, як вам буде зручно. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. А тепер повільний видих. Відпустіть напругу. Дозвольте своєму тілу розслабитися. Ще один вдих. І з видихом уявіть, як турбота та хвилювання поступово починають розчинятися. Відчуйте, як ваше тіло стає легше. Глибокий вдих, і кожна клітинка вашого тіла насичується спокоєм. Глибокий вдих, і на видосі ви видихаєте свою втому. Глибокий вдих, видох. Відчуйте своє тіло. Зверніть увагу на точки дотику, як ноги торкаються підлоги, або спина торкається спинки крісла вашого, або ліжка, на якому ви лежите, як руки спираються на поверхню. Відчуйте своє дихання, воно спокійне, природнє. Немає нічого, що потрібно робити прямо зараз, окрім того, щоб просто бути тут.
А тепер уявіть перед собою світлу, теплу кулю енергії. Ця енергія – це ваша внутрішня мудрість, ваша сила. Вона огортає вас спокоєм і прийняттям. Згадайте подію або емоцію, що приносить біль. Подивіться на неї, начебто зі сторони. Цей біль – це лише частина вашого життєвого шляху. Ми не знаємо, яка це частина, на скільки років, на скільки місяців вона є. Але це частина. Вона не визначає вас повністю. Зробіть глибокий вдих і з видихом уявіть, як ваш біль трансформується у світлу енергію, яка огортає ваш, вас ніжністю. Ви можете дозволити собі відчувати цю ніжність. Ви можете дозволити собі бути живим. Ви можете дозволити собі зцілення. Це не означає, що ви забудете свою близьку людину. Це не означає, що ви зрадите. Це означає, що ви продовжуєте жити і зберігати пам'ять про того, кого ви любите. Глибокий вдих, видох. Дозвольте цій енергії вас наповнити. Ви приймаєте те, що біль – це частина. Ви приймаєте те, що він є, і ви приймаєте можливість зцілення цього болю.
І тепер ми поступово повертаємося до свого тіла, ми починаємо його відчувати, ми зосередилися на диханні, на відчутті тепла всередині. Зробіть ще один глибокий вдих, видох. І коли ви будете готові, повільно відкрийте очі. Відчуйте спокій, який залишається з вами. Ви в безпеці. Ви маєте право на свої почуття. І я вам нагадую, прийняття – це не забуття. Це дозвіл собі жити далі, з любов'ю до минулого, з відкритістю до майбутнього. Жити своє життя, яке у вас є. До зустрічі на наших наступних медитаціях.